Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною дуже смачні чебуреки. На перший погляд рецепт може здатися звичайним, але його варто спробувати кожному. Кількість та вагу інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти в описі під відео. В миску додаємо гарячу воду, але таку, щоб ви могли втримати руку. Сюди ж додаємо сіль, олію та горілку. Горілка дає хрусткість тісту. Завдяки їй воно виходить пузиристе. Розмішуємо до розчинення солі. Коли сіль розчинилася, додаємо просіяне борошно та замішуємо м'яке еластичне тісто. Борошна може піти трішки менше або й трішки більше. Кількість регулюйте самі, адже у всіх різна мука з різною клейковиною. Після того, як вимісили тісто протягом 5 хвилин, перекладаємо його в тару і залишаємо відпочивати хвилин на 15. Тим часом займемося фаршем. До фаршу додаю часник за смаком. Фарш, до речі, я взяла мішаний. Додаю сіль, копчену паприку та чорний мелений перець та деякі інші спеції. Також до фаршу додаю дуже холодну воду та зелень, яку ви любите, але це по бажанню. У мене це заморожена петрушка. Також додаємо мілко порізану цибулю, але ви можете її потерти на терці, так буде смачніше. Гарно вимішуємо фарш рукою, щоб всі інгредієнти гарно з'єднались. Не лякайтеся, що фарш виходить рідкуватим, просто залиште його в холодильнику хвилин на 10, і він стане густішим. Після того, як тісто відпочило, розкатуємо його руками в ковбаску та нарізаємо його порційно на чебуреки. Далі шматочки, які ми порізали, розминаємо руками, щоб вони були рівненькі та кругленькі. Злегка припиляємо борошно з обох сторін, щоб не перелипала качалка. І розкатуємо в рівний круг. Як бачите, тісто гарно піддається формуванню. Далі накладаємо фарш, у мене його йде десь приблизно столова ложка. І формуємо чебуреки. Обов'язково не забуваємо випустити повітря, щоб при смаженні вони не лопнули. Обсмажуємо їх на великій кількості олії з обох сторін до готовності, постійно поливаючи олією. Завдяки цьому вони починають пузиритися. Всім смачного!